Як найліпше нагнати саспенсу у сцені за допомогою звуку? Це мають бути жорсткі ударні, розриваючі барабанні перетинки дісторшн, сильні шкрябання по скрипці чи, може, тиша. Тиша найбільше давить на мозок, змушує розбурхуватись фантазію і, що найстрашніше, залишає людину наодинці зі своїми думками. І варто віддати належне японцям, які в майстерності хорору з психологічної сторони забрались на неймовірну висоту, на відміну від деяких, що не можуть запропонувати нічого, окрім кволих скрімерів. Ось таких ось! Саме з Японії до нас прийшли такі мастодонти, як Resident Evil, Fatal Frame, яка не є такою популярною у нас, на мій погляд, і, звичайно ж, Silent Hill, до якої писав музику наш сьогоднішній герой. Це одна з головних хоррор-франшиз двадцять першого століття, і це Акіра Ямаока. А за мікрофоном Шишко, і я починаю. Втім, перед початком хочу попросити вас про підтримку каналу, підписку, лайк, коментар, а також цей нещасний дзвіночок, який вже всіх задовбав, але він, курва, важливий. Його ім'я, наче барига в нічному клубі, завжди десь поруч. Це ж, до речі, він автор музики до минулорічної Cyberpunk Edgerunners, але в основі сталевим монолітом стоять вісім ігор і два фільми з однією назвою – Silent Hill. Критичним упущенням з мого боку буде не пригадати, що Акіра займався не тільки музикою, а ще й записом ефектів і зведенням матеріалів. Це такі божевільні об'єми роботи, які просто важко уявити. Як і багато відомих і не зовсім особистостей в індустрії, Акіра почав працювати в геймдеві випадково, хоч в цьому є свій прикол. Він хотів. З самого початку він збирався стати дизайнером, навіть закінчив Токійський університет мистецтв, де вивчав промисловий та інтер'єрний дизайн. Але стався ефект метелика. Акіра купив комп'ютер для навчання, де був завчасно встановлений софт для створення музики. Йому стало цікаво, що це таке і з чим його їдять. Таким макаром він зробив для себе відкриття. Він може створювати музику, що вже капець, і отримувати від цього задоволення, і це важливіше, бо до того він вже робив музику, але кайфу від того було мало. Справа в тому, що до цього він був учасником панк-гурту в студентські роки, але щось не задалось. Між його, так би мовити, колегами були певні розбіжності. Може, проблема полягала в тому, що коли гурт збирався, то вони напивались, замість того, щоб писати музику, і Акіра відчував себе так само, як і я, коли мої знайомі вмикали Моргенштурна в громадських місцях. Який крінж, господи. На творчість його надихали Мік Карн з гурту Japan і гурт Visage. За його словами, вони мали особливий вплив на нього, бо поєднували і музику, і артистизм, і цього принципу Акіра намагається притримуватись завжди.
Отже, Ямаока сидить за комп'ютером, пише музику просто по приколу, як хобі. Він щасливий від того, що не треба паритись за чиїсь баси чи синтезатори, і в голову йому приходить просто геніальна ідея. Він відправляє свої треки на різні конкурси і за це отримує нагороди. Нормальний такий копняк під сраку для самооцінки і бажання пахати далі, правда? Але це дало не тільки мотивацію, а й можливість зустрітись з продюсером музики та відеоігор, який запропонував Кіду, та не Кіду вже, Ямаоці, блін. Але про Кіда подивіться обов'язково, на каналі є. Тож роботу він йому запропонував, да. Навіть тоді, вже працюючи в цій сфері, він думав, що повернеться до початку шляху і працюватиме дизайнером. Привіт, синдром самозванця. Першими іграми, над якими він працював, були Smartball, Contra Hard Ops та Sparkster. В дев'яносто третьому році вітер приносить його до дверей Konami, які шукали композитора для гри Sparkster Rocket Knight Adventures два. Після того Konami почали шукати композитора для наступної гри, перший Silent Hill, і Ямаока вирішив, що тільки він здатен написати саундтрек. В дев'яносто дев'ятому році всі наслідували кліше, всі користувались певними паттернами, аранжировками і настроями. Мені хотілося змінити це, можна навіть сказати, мені хотілося не змінити це, а зруйнувати. Спочатку він був саме композитором, але трохи згодом він став відповідальним за абсолютно весь звук у грі, тобто зайняв пост саунд-продюсера. Цьому він приділяє набагато більше значення, самих лише семплів для звуку ходьби було записано близько двох сотень. Композитор вважає, що в звучанні має бути певний меседж, адже Silent Hill – це хорор, і він хоче, щоб люди боялись. Я багато розмірковував про ігрові саундтреки до Silent Hill і думав, що їм бракує креативності. Те, що я хотів зробити з Silent Hill, це переосмислити стиль створення ігрової музики і змінити правила. Замість передбачуваної background music я намагався відтворювати лише атмосферні звуки або використовувати шум при появі ворога. Музика в Silent Hill є результатом спроб викликати у людей відчуття страху та ненависті без візуальних знаків, але за допомогою символічного звуку. Справа була в тому, що для більшості хорорів Японії того часу композитор був найманим робітником, який прийшов, написав і пішов, а вбудовуванням музики в гру вже займався музичний супервайзер, а не сам композитор, що Акіру не вдовольняло. Накину вам ще цитату Ямаоки з інтерв'ю для сайту FactMag. Якщо я маю повний контроль над тим, що ви чуєте, значить я контролюю тон і настрій сцени. В той час в іграх майже не зустрічались сцени, які супроводжувались тишею, і мені хотілося поекспериментувати з цією динамікою. Наприклад, до появи скрімеру я вирізаю звук, а в спокійний момент роблю його гучніше і більше. Мова про бойові сцени. Меседж тут не в тому, що почався бій, а в думках головного героя чи героїні, що йому треба робити, що до цього привело. І найоб'єктивнішим варіантом було використання крещендо, прийом, при якому гучність і динаміка сильно виростають, що слухачам вважається дуже емоційними і кульмінаційними подіями.
Але Акіра бажає працювати у своєму стилі, незважаючи на кліше. Йому необхідно помістити у груди гравця пожираючу його зсередину тривогу, і з цим справляються його оригінальні рішення. До прикладу, звуки для гротескної Until Death записані з увімкненого стоматологічного приладу. А тепер момент для затравки. Він дупля не ріже за ноти. Я самоучка, тож я не вмію читати ноти і не знаю музичної теорії. Колись я пробував взяти уроки фортепіано, бажаючи здобути популярність серед дівчат, проте це було дуже нудно. Я перестав займатися через один тиждень. Втім, дещо він все-таки знає. І ремарочка, він не знав ноти тоді, коли давав інтерв'ю. Нині ж він знає їх доволі добре. Своїм підходом Акіра намагається добитись підтримання певного рівню напруги, створення ефекту неочікуваності. Тому орієнтиром для нього є створення звукових ходів, які гравець не очікує. Silent Hill він вважає чимось особистим, що відображає певну його суть настільки, що не вважає кого-небудь ще спроможним писати саундтрек до цієї серії, хоча того ж Деніела Ліхта, який писав саундтрек до Silent Hill Downpour, хвалив і сказав, що йому вдалося внести свій вклад, не копіюючи чийсь стиль. Окрім таких треків, як тема Лори, в саундтреку присутньо немало ембієнту. З цими жанрами він експериментував, перемішував та жонглював. Багато з його композицій мають динаміку, початок та кінець можуть сильно відрізнятися одне від одного по настрою, тону, складу композиції, в деяких випадках кардинально. Але стосовно Лори є ще одна дуже важлива деталь. Вона єдина, хто абсолютно не бачить всіх жахів містечка Silent Hill. Для неї всіх цих монстрів, від яких виникає іноді рвотний рефлекс, нема.
Від того всі мелодії, які приписані Лорі, жодним чином не намагаються потривожити чи занепокоїти. Втім, її присутність може бути взагалі без музики, адже тиша асоціюється з безпекою, чи в даному контексті більше очікування. Це теж відображення того, що Лора не відчуває жах, який в Silent Hill набув матеріальної форми. До речі, цікавий момент. Трек «Тема Лори» Акіра написав всього за два дні, деякі джерела стверджують, що за три. Але Лора не унікальна в плані саундтреку. Кожна зустріч з новим або старим персонажем супроводжується особливим саундом, а іноді до деяких облич прив'язується цілий ряд композицій, що дозволило розробникам розширити сюжетні арки. До прикладу, Едді – прибецаний парубок, який застрелив іншу людину в укритті, де вони були разом. І за що ж він його вбив? За жарти на ґрунті ваги та зовнішності. І коли герой застає його за цим дійством, Едді стартує довгий монолог, від якого дуже тягне шизою. Тема його виступу була обезцінення якостей та зовнішності людини після її смерті. Прикольний чувак, нічого не скажеш. Тож, як і для першої зустрічі з ним, так і для його монологу є музичний супровід, створений конкретно для цих декількох хвилин. Це буде смертним гріхом для мене упустити, що Ямаока викликав лише страх своїми роботами. Зокрема, ще меланхолія, порожнеча, самотність, журба, трагедія. Може, Акіра й не знав нот, але от як смикнути за струни душі, йому відомо надзвичайно добре. Окрім великої кількості звичайних треків, саундтрек може похвалитись широким набором ембієнту, звучання якого нагадує мотиви, близькі до жанру індастріал. Він має бути ржавим і холодним. Так Акіра описував відчуття, який має викликати саунд-дизайн, що прекрасно підпадає під індастріал, або дядю Валєру, який о третій годині ночі лагодить свою чортопхайку. Яким би хорошим звукове наповнення першої частини не було, але очікуваного успіху поза геймплеєм не сталося. Саундтрек до гри продавався окремо і було навіть декілька видань, але, мабуть, не всім прийшлося до душі багато ембієнту і мало треків, які важко слухати без необхідного контексту. А от вже музику з другої частини слухати можна було і навіть отримувати задоволення. Втім, вони викликають не лише задоволення, але й інші відчуття, ті ж самі меланхолію, самотність, а деякі змушують задуматись про щось глобальне чи про щось своє. А ті, які написані спеціально для виконання хорором його функції, викликати страх, роблять це вишукано. І це було з достоїнством прийнято фанатами, які з гарячим серцем зустріли три версії видання саундтреку – звичайну, Complete та Complete Soundtrack Ultimate Edition. Ultimate Edition. Скромненько.
В звичайній були тридцять треків, які стали відносно популярні та культові. В Complete накидали абсолютно всього, а в тій третій додали того, що по якимось причинам не увійшло в звичайне видання. Варто відмітити, що якщо десь у грі був звук дощу, який б'є по капоту автомобіля, його записував Акіра особисто, і це могло увійти в ці видання. Так, все подібне він записував сам, хоч і відмічав, що для такої роботи необхідно мінімум шість людей. Саме друга частина стала культовою в плані всього, і саундтрек до неї називають магнум опусом Акіри Ямаоки. Багато з того, що він написав, має мотиви різних жанрів, наприклад, хіп-хоп або індастріал. Саме слабкі відтінки, під ці треки не можна зачитати репчину. Хоча, думаю, колись моя шиза спрогресує достатньо, і я спробую. Сам Акіра зізнавався, що не слухає індастріал ні для себе, ні для праці, але заряд натхнення для роботи він отримував, прослуховуючи композиції від Трента Резнора, і наслідував його як в музикальному стилі, так і в живих виступах. Також натхнення сьорбав з творчості Анджело Бадаламенті, Металіки та Депеш Мод. До речі, в дві тисячі шістнадцятому Акіра відвідав Київ. Фотографію з цього концерту він виклав в Твіттері двадцять четвертого лютого. «Дорогі друзі, я молюсь за вашу безпеку із далекої Японії», – написав він. Трохи згодом на Ютубі з'явилось музичне відео Blitzage The Voice, яке він ретвітнув. Це був кавер, де Акіра зіграв на гітарі, а вокал виконував Орочімару. Спочатку я не зрозумів, що до чого. Виявилось, це якийсь рух в підтримку України, який називається Play for Ukraine. Доволі непогана композиція, на мій погляд. Нагадує щось із років вісімдесятих чи дев'яностих. Втім, визначитись важко, але відмічу, що проєкт, як і сам колектив, було сформовано під впливом творчості Visage, якими теж надихався Ямаока.
Look at the sound of the voice.
The try, the try. The shape to the flow of the voice. And swallow tone.
Коротше, мій плейліст поповнено, і ми рушаємо далі. На момент третьої частини Silent Hill Акіра вже сформував свій стиль інноватора, і головним нововведенням саундтреку стала поява жіночого вокалу в деяких композиціях. Власне, вокалу раніше особливо не було. Акіра провів кастинг, де з шести претенденток виділилась Мері Елізабет МакГлін. На прослуховуванні Мері виконала акапелла пісню «Rain» із «Ковбоя Бібопа», чим одразу захопила Акіру. Довгих виборів не було. Вона володіла ідеальним для проєкту тембром голосу. Саундтрек і раніше був чудовим, але Акіра вважав, що для створення ідеальної картини не вистачає одного – жіночого голосу. Саундтрек був приречений на успіх, ідеальне поєднання жіночого вокалу та похмурої музики. Музика тріквелу стала більш жвавою, десь ще більше поглиблюючись в залякування гравця, використовуючи психоделічні відтінки в композиціях. Але тими, що більше за все чіпляють за душу, були ті композиції, яким Мері подарувала свій голос. Вона в майбутньому ще не раз попрацює над створенням композицій для тихих пагорбів разом з Акірою. Втім, тут вже казати нема чого. Тут, шановні, тут слухати треба.
A letter to my future self. Am I still happy I began? Have I grown up pretty? Is Daddy still a good man? Am I still friends with Colleen? I'm sure that I'm still laughing, aren't I?
Четверта частина серії, яка не стала номерною, а отримала підзаголовок The Room, обзавелась дещо особливим музичним оформленням. На відміну від минулих частин серії, декорації гри змінились і змінився також настрій самої гри. Від цього експонату тягне протяг тривожного сновиди, якого щоночі душить до смерті демон сонного паралічу, а на ранок він знову воскресає. Тому і сам саундтрек більш дивний і холодний, немов стіни водяної в'язниці.
Хай там як, але у The Room шикарний саундтрек, що ідеально підкреслює болісну атмосферу кошмарного сну, яка пронизує гру. Він експериментальніший і химерніший за звучанням, ніж мелодійні туманні композиції другої частини. Іншими словами, ті, хто перейнявся четвертою частиною, розуміють, чому саундтрек там звучить саме так. Наступні дві частини я пробіжу повз. Як самі ігри, вони не дуже. Саундтрек чудовий, рекомендую. До того ж, я точно певен, що хорорні мотиви та темрява на екрані вже трішки приїлись, тож я відійду вже від Silent Hill. У дві тисячі дев'ятому році Акіра Ямаока сказав, що припиняє писати музику до серії. Робота над Silent Hill Shattered Memories завершила його кар'єру у Konami. Після землетрусу в Японії він оголосив аукціон із продажу акустичної гітари Yamaha A P X п'ятнадцять F, завдяки якій він записав музику для серії Silent Hill. На додаток до неї йшли два підсилювачі Line шість F B чотири і Line шість Pod. Акіра казав, що з їх допомогою можна відтворити будь-який звук з гри. Стартова ціна становила п'ятсот вісімдесят доларів. З дві тисячі десятого року починає співробітництво з Grasshopper Manufacture. В цьому році, до речі, має вийти ремейк Silent Hill два від польської Bloober Team, і Акіра знову попрацює над саундтреком в якості керівника. Таким був його шлях в стінах компанії і таким був його вклад в цю франшизу. Перед тим, як завершити, хочу наголосити на важливості відкриття чогось нового як у музиці, так і у інших сферах, не заганяючи себе в якісь межі. У житті потрібно присвятити себе різним сферам діяльності, бо, займаючись чимось одним, не вдасться розкрити себе повністю. А ви були на каналі Шишко. До зустрічі!